Які правили там за упокій людей, які загинули під час Другої світової війни. Люди молилися, люди клали квіти.
Ближче до обіду почалися дивні речі, розповідає депутат обласної ради Ірина Сех.
З'явився несподівано, не в тому місці, де всі офіційні особи, російський консул, який також був з молодиками, з георгіївськими стрічками. Вони йшли в натовп, і ті молодики з георгіївськими стрічками мали ще й в руках червоні прапорці.
Уперше за 20 років церемонію російський консул проводив окремо від місцевої влади. У самому місті вкрай наелектризована ситуація. У різних місцях спалахували конфлікти на ідеологічному ґрунті. Зрештою, невідомий, який виявився колишнім міліціонером і сином міліцейського начальника, стріляв у збурений натовп. А опівдні під'їхали автобуси з червоними прапорами під охороною міліцейського спецназу, свідчить голова обласної ради Олег Панькевич.
Беркут і правоохоронці привезли автобуси, і було чітко видно, що в автобусах є червоні прапори. І вони навіть не були скручені. І це було на очах в людей. Вже, власне, і тоді ті беркутівці почали відтискати людей. Люди зрозуміли, щоб зробити вільний прохід.
У міліції свій аргумент. В автобусах таки були ветерани. Чи були так само представниками проросійських партій?
Ми провели відповідну роз'яснювальну роботу з ліворадикальними силами в Севастополі, Одесі, Криму. І масового виїзду людей лівого спрямування не відбулося. Вони виконали це рішення суду. Анатолій Могильов, міністр МВС України.
Свободівці мають фото. Старих посадили в автобуси для прикриття прапороносних гостей. Судові виконавці підтверджують, представники МВС проігнорували рішення суду.
Складався акт державним виконавцем за участю дільничного інспектора міліції, двох понятих по партії «Руська єдність», керівник якої відмовився від підпису.
Олександр Васильєв, депутат Одеської міської ради від партії «Родіна», наполягає, організованих груп до Львова не возили, але заборонити їхати на акцію не могли.
Но суд же не мог запретить гражданину Украины в государственный праздник перемещаться по территории Украины, да? А массовых акций не было, мы выполнили решение суда полностью.
Відмова від червоного маршу – це слова. Васильєв сам стверджує, дії «Родіни» у Львові таки організована політична акція.
Мы отправились во Львов отметить там 9 мая. Мы это сделали, да, эту акцию можно считать успешной.
Насправді, Руське єдинство, Родіна хотіли розгорнути кривавий прапор з тріумфом. А вони розгортали його як окупанти під прикриттям поліцейських військ, які розганяли невдоволених демонстрантів, невдоволених львів'ян тим, що на їхню землю приперлися чужинці. І тільки під прикриттям міліції вони можуть робити якісь свої чорні справи.
Гумові кийки, сльозогінний газ та постріли. Так закінчилося 9 травня у Львові. Проте міністр внутрішніх справ незворушний у тому, що все робили правильно. Мабуть, саме тому кількох міліціонерів навіть нагородили.
Офіційні версії подій, висунуті депутатами обласних рад та працівників міліції, істотно різняться. Правоохоронці наполягають.
Представники «Свободи» намагалися дестабілізувати ситуацію, але міліція не допустила порушень громадського порядку, переростання подій у масові безпорядки. Віктор Ратушняк, начальник департаменту громадської безпеки МВС України.
Депутат-свободівець Руслан Кошулинський свідчить, люди блокували 4 автобуси, що їхали для проведення забороненої акції на пагорбі Слави. Натомість міліцейський спецназ сприяв проведенню забороненої акції, діяв винятково брутально, незважаючи на спроби голови обласної ради зупинити побоїще.
Почали кричати, чому проходить незаконна акція, зупиніться. Мене взагалі там повалили на землю, на газон, почали копати ногами працівники міліції, незалежно від там посвідчення, яке показувалось, взагалі не реагувалося.
Натомість інша сторона конфлікту, пасажири автобусу, діями міліції задоволена. Їх акцію охороняли надійно. Вони розгорнули прапор.
Мы это сделали, никто из нас не пострадал.
Дії правоохоронців також позитивно оцінюють хіба представники партії регіонів. Пояснюють позицію просто.
Бо якщо б вони приймали якісь більш рішучі дії, можливо, відбулося б навіть якесь кровопролиття. Я вважаю, що правоохоронці спрацювали абсолютно професійно.
У підсумку 16 постраждалих львів'ян. В якийсь момент ситуація повністю вийшла з-під контролю міліції, згадують люди. У шумі чути було і «смерть Галичині», і старі церковні образи, і погрози помсти за перейменовані львівські вулиці. Той, хто підштовхував проведення червонопрапорної акції, відкрив ящик Пандори, де покоїлися старі образи і конфлікти. Депутати ледве зупинили містян від самосуду.
Вони готові були лягати, вони кісьми би лягали, щоб ті «Русське єдинство» і Родіна не виїхали звідти. Бо настільки люди були заведені, власне, від того беззаконня, яке відбувалося.
Із 9 травня в області панує політична криза, вказують експерти. Голова Львівської обласної адміністрації